Ми знаходимося у скельному храмі у Буші. Цей храм знайдено у 1824 році, а у 1883 році його дослідив відомий археолог Володимир Антонович. І після того храм став всесвітньо відомий. Головна експозиція цього храму це оця стела. Як вважається, на ній зображена первісна трійця. Перше – це світове дерево. Далі світ небесний, зображений птахом. Вчені мають дві гіпотези, що це зображено. Півень або птах Фенікс. Далі земний світ зображений оленем. І ми знаємо, що олень – це втілення Даждьбога за слов'янською традицією. І роги оленя так зроблені, що вони утворюють трикутник. А трикутник у будь-яких духовних вченнях, трикутник, який звернений до неба, то, по-перше, трійця, бо три кута у трикутнику. По-друге, це сходження до неба. І третє, підземний світ, зображений фігурою жінки. Більшість дослідників вважає, що це богиня родючості, сама матінка земля. Вона стоїть на колінах і звертається до якихось вищих сил Всесвіту. Вона вагітна, в неї великі сідниці, великі груди, тобто це богиня родючості. Вона тримає у руках чашу з водою. І це не просто так. У товтрах дуже багато цілющих джерел, які лікують різні хвороби. І вона дає людям від богів дар оці цілющі води. Саме вони у цій чаші. Вона є володаркою підземного світу, бо родючість – це підземний світ. Саме з підземного світу корені рослин сільськогосподарських ростуть. І чим вони краще живляться з землі, тим більше врожаю. І тому це первісна трійця – небо, земля, підземний світ. А якщо до людини з точки зору сучасної психології, то це буде надсвідомість, свідомість, підсвідомість. Тобто це трійця, найдавніша трійця.
Цьому храмові різні вчені кажуть різні дати створення. Кажуть, що цей храм побудований і 3,5 тисячі років, і 4,5, є навіть такі, що дають дату 6 тисяч років або раніше. Тепер ми бачимо ще цікаву річ, яку археологи, на жаргоні археологів, телевізор має назву. Що таке телевізор? Це кубічний камінь. Ми знаємо, що кубічний камінь – це символ матеріального всесвіту усіх прадавніх релігіях світу. Наприклад, богиня Ізіда в Єгипті, богиня Сарасваті, або деякі слов'янські богині, наприклад, Макош та інших релігій, вони сидять завжди на кубічному камені, бо саме богиня є повелителькою фізичного світу. І тому фізичний світ, за матеріальним щастям люди приходять сюди просити матінку землю, матінку родючість, дати щастя на землі, тобто здоров'я, багато років життя, гармонію у сім'ях, дітей, щоб вони були щасливі, матеріальний достаток, якоїсь гарної долі. Це все просилося в храмі, де є постать жіноча. Виявилося, що цей храм визнали святим після того інші релігії. Наприклад, ось тут збиралися люди, релігія якої є християнство, вони вибили на скелях анаграму Ісуса Христа та знак трійці, трикутник, а око у центрі трикутника. Ви знаєте, що в католицькій церкві трикутник з оком означає Святу Трійцю. Тобто вони також підтвердили, що вони тут відчувають трійцю. Це католицький знак, анаграма Ісуса Христа. І було навіть дата вибита, коли це було, вони тут збиралися, у 1524 році. Тут збиралися не тільки католики, а й представники таємних орденів, таких як розенкрейцери. Вони також храм визнавали святим, і оцей трикутник зверху може символізувати те, що вони називають дельта, що пламеніє, символ розповсюдження знань і світла.
І це означає, ці надписи означають, що з боку католицької церкви та з боку таємних товариств, які тоді були розповсюджені в Європі, цей храм було визнано святим і не зруйновано, а навпаки підтримано. Це найдавня трійця, ну, а це трійця вже більш сучасна, вже християнська. Ось ця плита має назву вівтар. Сюди приносили подарунки для Великої Матері Землі. Тому що усі, коли богів неба вшановували, це було на вершинах холмів або на вершинах гірських. А коли вшановували Велику Матір, це повинно бути під землею. І тому цей храм скельний. Цей вівтар – це для дарів Великій Матері. Що приносили в дар? Приносили в дар овочі, фрукти, зерно, воду. Оцей напис від пана, який відкрив цей храм, а як він відкрив, він гуляв і просто провалився у цей храм. Це напис про те, що великий пан завдяки свому великому інтелекту відкрив цей храм. Ну, я так іронізую сучасною мовою. Він повідомив про це археологів, але тільки десь через 60 років, тільки в 83-му році, в 1883 році археолог Антонович дослідив храм, тобто після того, як цей пан провалився сюди.